Мізантропія не ненависть гостра, засудження, недовіра до людства, неприязнь до цієї мрази хитрої, по причині пороків, сучих гріхів. Лінь як хвороба, гординя як рак, черевоугодство, свиня у кориті, похіть собача, жадібність — глист, злоба й заздрість — отрута у душі. В основному мізантропи, ці романтики, розчаровуються в людині гарно, думаючи, що він людина, блядь, а насправді так собі мудило. Прикладом буде ніж у спину гострий або руйнування ідеального образу, спостереження за несправедливістю і жорстокістю в суспільстві срачному. Як дитина, що побачила правду: батьки — не боги, а звичайні сволочі, світ — не казка, болото гниле, де кожен їсть кожного щоденно. Тому втікачі, ці мудрі дурні, віддають перевагу самотності, щоб зберегти свою непошкодженість від цирку людських мавп. Мов ведмідь у барлозі зимовій, ховаються від людської зграї, бо знають: кожен контакт — це рана, кожна довіра — майбутня зрада. Але не всі ховаються в норах, деякі виражають мізантропію через сарказм і цинізм, через абсурдність людського стану. В основному мізантропи короля придурка говорять правду крізь регіт і сльози, показують дзеркало цій мрази, що вважає себе короною творіння. Інші виражають агресію прямо, як руйнівники світу брехливого. Палять мости, руйнують храми лицемірства людського. Активісти, ці дивні птахи, вносять частку світла крихітну в цей прогнилий світ сучий, де не залишилося нічого святого, де тільки страждання і біль, жорстокість і підлість щоденна, деякі мізантропи засуджують себе разом з іншими покидьками. Б'ю себе в груди, я теж мразь, я частина цього гівна людського. В той час, як інші возводять себе на трон зневаги, не ставлять себе поруч з жалюгідними людишками. Ці королі власних печер, імператори самотності. Мізантропія не хвороба, ні, а особливість характеру Homo sapiens, цієї тварини розумної, що створила пекло з раю.